Сторінка сто п'ятнадцята, параграф одинадцятий. Речовини та їхні властивості. Як ми можемо відрізняти одну речовину від іншої? Чи є якийсь хімічний тест на унікальність? Хм, можливо, властивості речовин це якось підкажуть? Якщо одна речовина може літати як метелик, а інша кусається як бджола. Цікава аналогія. Розберемося, як ми можемо розпізнати речовини. Пригадайте, чим відрізняється будова речовин у різних агрегатних станах? Як називають зміни агрегатних станів речовин? Що таке речовина? За параграфом першим. Речовина, матеріал, тіло. Усі предмети, що оточують вас, називають фізичними тілами або просто тілами. Тіла можуть бути природними або створеними людиною. Те, із чого виготовлене тіло, називають матеріалом. Наприклад, цвяхи виробляють із сталі, м'яч із гуми або шкіри, вази із скла чи порцеляни, свічки з воску або парафіну, залізо, гума, скло, парафін – це матеріали. Матеріал – це речовина або суміш речовин, яку використовують для виготовлення предметів. До прикладу, багато пам'ятників тіла виготовляють із бронзи – матеріал, а бронзу отримують сплавленням міді з оловом та іншими металами речовини. Тіло, матеріал і речовина. Пам'ятник, бронза утворюється під час змішування та сплавлення міді з оловом. Ваза, порцеляна утворюється під час змішування та спікання глини з піском тощо. Сувенір, скло утворюється під час змішування та сплавлення піску із содою та вапняком. Часто назви матеріалів і речовин збігаються, тобто певна речовина і є матеріалом. Приміром, мідні дроти виготовляють із міді. Кожне тіло має певні масу, об'єм та інші ознаки, за якими воно відрізняється від інших тіл або схоже на них. На малюнку одинадцять перше зображені тіла, виготовлені із сталі. Вони відрізняються за формою та розмірами, але мають низку однакових властивостей, зумовлених тим, що всі вони виготовлені з однієї речовини. Поміркуйте, за якими ознаками можна дійти висновку, що тіла на малюнку одинадцять один виготовлені з одного матеріалу. Тіла виготовлені зі сталі, основний складник якого залізо. Вони відрізняються за формою та призначенням, але схожі за властивостями. Малюнок одинадцять два. Тіла однакового розміру і форми, але виготовлені з різних матеріалів. Деревина, скло, метал, гума, пластик. Їх можна розрізнити за зовнішнім виглядом і властивостями. Тіла, зображені на малюнку одинадцять два, мають однакові форми і об'єм, але виготовлені з різних матеріалів, тому вони відрізняються за властивостями, притаманними цим матеріалам. Поміркуйте, за якими ознаками можна дійти висновку, що тіла на малюнку одинадцять два виготовлені з різних матеріалів. Чи можемо ми за певними ознаками розпізнати той чи інший матеріал? Дізнайтеся більше.
Новий матеріал із покращенням властивостями потребують усі технологічні галузі, а також медицина. У хімічних лабораторіях створюють матеріали для виготовлення багатофункціональних протезів, кінцівок, штучних суглобів, зубних імплантів, кардіостимуляторів тощо. Це вуглеволокно, метало та біокераміка, кевлар і багато інших. Фізичні властивості речовин. Властивості речовин – це ознаки, за якими вони схожі або відрізняються одна від одної. Визначивши основні ознаки та відмінності речовин, ми можемо їх розрізняти і застосовувати. Дослідити речовину означає дізнатися про її властивості. Розрізняють фізичні та хімічні властивості речовин. Фізичними властивостями речовин є колір і запах, здатність змінювати агрегатний стан, що характеризується температурами плавлення та кипіння, густина, здатність проводити електричний струм і теплоту, розчинність у воді, пластичність, крихкість тощо. Поміркуйте, за наведеним вище переліком та інформацією з додатка опишіть фізичні властивості води, кисню або іншої речовини на вибір. Деякі фізичні властивості, приміром густину або температуру плавлення, можна виміряти. Відповідні дані для поширених речовин наведені в довідниках, дивись додаток. А такі властивості, як колір і запах, визначаються лише безпосереднім спостереженням, тому їх складно точно описати. Комусь із нас море видається синім, а комусь зеленим. Отже, кожній речовині притаманна певна сукупність властивостей. Деякі властивості різних речовин можуть бути однаковими. Сахароза – цукор і натрій хлорид – кухонна сіль – прозорі, безбарвні кристалічні речовини. Обидві добре розчинні у воді, але цукор плавиться за сто вісімдесят п'ять градусів, а кухонна сіль за вісімсот один градус. Дві різні речовини не можуть бути подібні одна до одної за всіма властивостями. Чому в речовин різні властивості? Властивості речовин зумовлені їхнім складом і внутрішньою будовою. Ви вже знаєте, що багато речовин мають молекулярну будову. У кожній з таких речовин склад і будова молекул різні, тому і утворені ними речовини різняться за властивостями, так само і з речовинами немолекулярної будови, але їхні властивості залежать від атомів і йонів, із яких вони складаються. Між молекулами взаємодія зазвичай значно слабша, ніж між атомами та йонами. Тому речовини молекулярної та немолекулярної будови можна схарактеризувати подібними властивостями. Будова речовин. Молекулярна. Властивості. Зазвичай крихкі, мають невисокі температури плавлення та кипіння, агрегатний стан за кімнатної температури рідини, гази або легкоплавкі тверді речовини. Приклади: вода, кисень, Азот, вуглекислий газ, сірка, поліетилен, спирт тощо. Немолекулярна властивості, високі температури плавлення, агрегатний стан за кімнатної температури, тверді, тугоплавкі речовини, приклади: кухонна сіль, харчова сода, кварц, пісок, графіт тощо, а також усі метали незалежно від температури плавлення. Робота з інформацією. сто чотирнадцять. Що означають і чим відрізняються поняття фізичне тіло, речовина, матеріал? Складіть попарно діаграми Венна для цих понять. сто п'ятнадцять. Які властивості притаманні тілам, а які речовинам? сто шістнадцять. Які властивості речовин називають фізичними? Як їх можна визначити або описати? сто сімнадцять. Одним із перших матеріалів, який почали використовувати люди, була глина, із якої виготовляли керамічні вироби. На території Центральної України близько шести тисяч років тому існувала трипільська культура. Підготуйте презентацію або матеріали, які використовували трипільці, та вироби із цих матеріалів. Обговоріть у групах. сто вісімнадцять. Колір речовини залежить від певних чинників. Деякі речовини, що здаються безбарвними, приміром лід, скло, після подрібнення стають білими. Мідь – це блискучий метал червоного кольору, проте якщо його подрібнити, то за кольором він не відрізнятиметься від сухого ґрунту. Наведіть приклади з вашого щоденного життя, залежність кольору речовини від ступеня її подріблення. сто дев'ятнадцять. Латинське слово матерія означає деревина. Поясніть зміст термінів матеріал, матеріальний. сто двадцять. За додатком опишіть фізичні властивості А. Кисню, Б. Алюмінію, В. Крейди, Г. Цукру, Д. Кухонної солі. Які з них молекулярної будови, а які немолекулярної. сто двадцять перше. Уявіть, що у вас наявні зразки трьох металів – міді, заліза і алюмінію. Обговоріть ознаки, за якими їх можна розпізнати. сто двадцять два. Порівняйте фізичні властивості А. Води і оцтової кислоти, Б. Крейди і графіту, В. Золота і ртуті, Г. Сірководню і амоніаку. Визначте, що спільного і відмінного в їхніх властивостях. Для виконання завдання скористайтесь додатком. сто двадцять три. Білий фосфор складається із чотири атомних молекул, а в іржі окремих молекул виділити неможливо. Яку із цих речовин легше розплавити? Відповідь поясніть. сто двадцять четверте. За якими властивостями можна відрізнити А. Сіль від цукру, Б. Мідь від золота, В. Пісок від порошку заліза. сто двадцять п'яте. Коли описують газуваті речовини, іноді використовують термін пара. Проте цей термін слід застосовувати лише для опису газуватої води – водяна пара. Щодо інших речовин рекомендують використовувати термін випари. Гази, що утворюються внаслідок випаровування твердої або рідкої речовини. Проаналізуйте правильність висловів. У повітрі завжди наявні, безбарвні і непомітні для очей випари води, водяна пара. Під час кипіння спирту утворюються спиртова пара. У разі нагрівання йоду спостерігають випари йоду фіолетового кольору. сто двадцять шостий. Заповніть таблицю, розподіливши назви тіл, речовин і матеріалів у відповідні колонки за зразком. Склянка, целюлоза, сковорідка, залізо, стілець, зошит, скло, авторучка, папір, чавун, деревина, пластмаса. сто двадцять сьомий. Назвіть типи агрегатних переходів. А. Кубик льоду в склянці перетворився на воду. Б. За високого тиску повітря стає рідким. В. Якщо шматок сухого льоду залишити на повітрі, то через певний час він безслідно зникне. Г. Якщо краплина розплавленого металу падає, вона стає твердою. Д. Якщо шкірку протерти антисептиком, то незабаром на ній не залишиться і залишків рідини. сто двадцять восьмий. Поясніть, на яких властивостях речовин ґрунтується їх використання. А. Із міді виготовляють електричні дроти. Б. Із золота виготовляють ювелірні прикраси. В. Ванілін додають до кондитерських виробів. Г. З алюмінію виготовляють фольгу. Д. Із графіту виготовляють стержні для олівців. сто двадцять дев'яте. Обговоріть, чому цвяхи виготовляють із сталі, основним компонентом якої є залізо, а не із цинку. Чому пам'ятники виготовляють із бронзи або граніту, а не із скла. Отже, речовини мають різні фізичні властивості, а саме це визначає їхню індивідуальність. Як і в людей, в кожній речовини є свої унікальні риси, за якими можна її розпізнати. Дві речовини не можуть бути подібні одна до одної за всіма властивостями.